Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Вітаю, друзі! 17 вересня – страшна дата для всієї світової дипломатії, особливо сьогодні, коли точиться війна і напад Росії на нашу з вами Україну. Всі бажають забути 17 число. 17 вересня хочуть викинути і не нагадувати, бо це зайвий раз підкреслює дуже-дуже важливу історію для всієї Європи і всього світу. Отже, друзі, в чому таємниця 17 вересня, чому так мовчать всі провідні ЗМІ про це, а одночасно поляки закрили проїзд на своїй території машинам з російськими номерами. Такий собі дипломатичний натяк. Отже, про що йдеться мова? Нагадаю, що Друга світова війна розпочалася з того, що німецька гітлерівська Німеччина напала 1 вересня на суверенну незалежну державу Польщу. Одночасно 17 вересня СССР напала так само на Польщу. І саме з цих двох нападів і почалася велика Друга світова війна. Путін воліє про це не думати, не згадувати, бо він же ж каже, що СССР – це Росія. Тож, друзі, другий агресор, не тільки Німеччина, але й Росія була другим агресором, які розпочали безпощадну Другу світову війну. Як воно відбувалось, друзі? Все дуже просто. Ці гніди залишалися і залишаються такими самими. Просто кілька фактів, щоб ми всі зрозуміли, а вони згадали, якщо до них це дійде. Бо знаєте, як для Росії Друга світова війна? Це, звісно, 1937 рік початок. Ну, зараз я вам все-все-все детально розкажу. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Дякую, друзі, за ваші вподобайки, коментарі та поширення. Щиро дякую всім, хто допомагає фінансово на картки Patreon, Кофі, все в описі відео. Отже, друзі, в 5 ранку 17 вересня совєтська армія перейшла кордони Польщі. 615 тисяч солдат, 400-900 гармат, 4700 танків, 3300 літаків. Все це рушило на території польської держави. Звісно, польська держава тоді, згідно з домовленостями і з 20-х років, володіла західними частинами України та західною частиною Білорусі. Але 17 вересня в 3 годині 15 хвилин до польського посла Гжибовського прийшла нота від Міністерства внутрішніх справ СССР, Міністерства закордонних справ СССР, від керівництва СССР, в якій йшлося: пане Гжибовський, війська СССР входять в Польщу, тому що Польща як держава перестала, її уряд перестала існувати, бо на вас напала 1 вересня Німеччина, ви перестали існувати, і, відповідно, всі домовленості між нами зникають. Ми йдемо Визволяти. І тут треба наголосити, що коли совєтські війська зайшли 17 вересня в Польщу цією громадною кількістю, то вони порушили 5 домовленостей між СССР та Польщею. Там були спільні протоколи, конвенції, підписані меморандуми. І основний з них – це 27 серпня 1928 року підписаний в Парижі договір про ненапад між Польською Республікою та СССР. Тобто вони порушили все, що тільки можна, бо там було їх так вигідно. Але це порушення, навіть перехід кордону 17 вересня, це остаточна така вишенка на торті, бо насправді 23 серпня 1939 року Гітлер та Сталін домовилися, такий так званий підписаний пакт Молотова-Ріббентропа, таємні домовленості на нього, що в зону СССР входить під час зацікавленості, в зону розподілу входить Прибалтійські країни, Фінляндія та Східна Польща. Отже, німці та совєти планували цю війну з самого початку. І знаєте, всеможливі там байки про фуфайки, що СССР йшло звільняти, так, ми це чули. Совєтська історіографія, совєтська позиція була така, що це було визвольний похід Червоної армії на території Західної України і Західної Білорусі. Це от 1939 року. Так совєти подавали. Визвольний похід, визвольний. А от Російська Федерація зараз говорила останнім часом, що це було введення військ на территории Западной Украины, Западной Белоруссии в ходе войны Германии с Великой Британией и Францией. От введення войск. Ну, це те саме, що вони зараз кажуть СВО, спеціальна воєнна операція. Хотів би зауважити, що сикливість в цілому всіх і російських політиків, істориків, в тому, що вони ніколи не називають свої речі своїми іменами. Це була війна. Вони 600 тисяч людей завели на кордон іншої суверенної незалежної держави. І вони кажуть, введення войск, освободительный поход, все це зрозуміло, що є завжди прикривання. Росія ніколи не говорила на війну війну, вона ніколи не говорила на біле білим. Так само, як вона напала на Фінляндію проти фашистської хунти, буквально 30 листопада того ж 39-го року, так вони і зайшли на територію Польщі, так вони зайшли на територію нашої суверенної незалежної держави в 14-му році, і в 22-му році цей Путін оголосив про спеціальну воєнну операцію. Так от, друзі, що ж відбувається з тим? Коли німці зайшли 1 вересня на територію Польщі, совєти кажуть, ну, чекали, чекали, що там буде. Ні, все це байки вчергове. Ніхто не чекав. Совєти почали відразу мобілізацію, тих, хто мав демобілізуватися, їм не дозволили. І таким чином вони таємно підтягнули українські та білоруські фронти під кордон і весь час готувалися. По суті, вони вже були готові напасти в перших числах вересня, для цього все було, але вони хотіли зайти величезна армія. І тут ще, знаєте, Таких як відро лайна на голову Путіну, тому що 22 вересня, ну буквально зайшли за 5 днів, вони разом з німцями, з вермахтом зробили військовий парад перемоги в місті Брест, або Бресті українською мовою, де вони разом тиснули ручки, де вони разом фотографувалися, обіймалися, піднімали прапори німецькі зі свастикою і совєтські з цими всякими людоненависними серпами, молотами. І от якраз це нам підкреслює, що ж сталося 17 вересня. Віроломний напад абсолютний. І тут хочу наголосити, що зараз поляки прийняли закон про те, що жодна машина на російських номерах, приватна, фірмова, не перетне польський кордон з 17 вересня 2023 року. Ось єдине, що дозволила світова політика натякнути росіянам, московитам про те, що ми пам'ятаємо. І от, до речі, тут ситуація про ми пам'ятаємо. Вони намагаються зараз цей напад Росії сталінської на Польщу закреслити, бо їм дуже невигідно, що начебто Росія десь її можна звинуватити в тому, що вона почала Другу світову війну. Так, друзі, так і треба казати. Гітлерівська Німеччина та сталінська Росія. Путін же використовує термін Росії на СССР. Продовжуємо далі. І очевидно, що вони, переписавши підручники історії, розмістили Другу світову війну вже навіть настільки далеко, що це для них вона почалася з другої японсько-китайської війни 1937 року, щоб якомога відтіснити дату від 39-го року, бо там їхні рила не те, що в пуху, там їхня рила в кровавій юшці. Тому що під час входу на територію Польщі понад мільйон громадян постраждало від совєтської армії, цивільного населення, серед них українці, білоруси, поляки, євреї, люди постраждали. Одночасно там же тоді було забрано величезна кількість військовополонених. І серед них, якщо особовий склад, скажімо так, рядовий склад відпускали, з німцями обмінювалися, там були моменти з таборами, то взятих офіцерів польських, то їх ж розстріляли. Справа Катині, коли розстріляли 20 тисяч польських офіцерів в різних місцях по СССР території. І оце от захід, потім же він ще призвів до того, що кордон новий між Тоді вже СССР та, по суті, ну, Німеччиною, так, він зачищався, чистилося моментально все, що тільки можна було, всі мережі підпілля українські, які існували, зачищалися, почалася тоталітарна машина 39-го року діяти на території наших етнічних земель. Отже, таким чином, все, що ми сьогодні можемо сказати, що 17 вересня треба наголосити, згадати, товариш Путін, що ваша держава, яку створив справді Ленін, так от вашу створену Леніном державу розпочала Другу світову війну. І те, що Рашка стала жертвою в цій війні, так це апетити, які не могли поділити дві тоталітарні системи. І те, що Росія винувата в цій війні, відразу після завершення Другої світової війни проголосили і американці, і британці, і французи. Не дарма після Другої світової війни поставили залізний занавес проти імперії зла. І не дарма не пускали ні в НАТО, ні в інші якісь структури, бо всі знали, що ця держава, якій допомагала ленд-лізом перемогти, цей фронт тримати, що насправді вона і є агресором. І всі про це пам'ятали і пам'ятатимуть. Тож, друзі, ми теж маємо це знати, бо це сторінка історії, і знати те, що Росія, якщо вона буде існувати в тих межах, яких вона існує зараз, вона буде черговий, черговий раз нападати і нищити. Друзі, дякую всім, хто дивиться. Будь ласка, не забувайте підписатись на цей канал, поширюйте, коментуйте, мені цікаво читати ваші думки та ставте вподобайки. Ну і, звісно, дякую ще раз щиро всім, хто допомагає через спонсорство на Ютубі, картки, все-все в описі відео. Отже, друзі, висновки одні. Російська Федерація має розпастися, тому що це зло, яке завжди буде нападати, яке завжди буде агресором. Агресор, який ніколи не скаже: "Я йду воювати", бо вони сикуни. Вони будуть казати: спеціальна воєнна операція, и вот, и вызвали освободительный поход, введение войск. Потім все, що вони говорять, це брехня, ніяких законів не існує. З поляками підписали 5 договорів про ненапади, про мир, і всі їх зруйнували, тому що побачили в Москві в 3:15 17 вересня, що держава польська та уряд не існує, хоча все функціонувало, і поляки билися з німцями і зупиняли їхню армію, намагалися зупинити. Для них в 3:15 17 вересня стало вигідно напасти. Вони сказали: все, нічого не існує, ми йдемо забирати своє. Тож, друзі, дякую всім, хто дивився це відео. З вами був український історик та офіцер ЗСУ Олександр Алфьоров. Ми переможемо їх і все пам'ятаємо.